Всім привіт! Сьогодні я покажу вам свій будинок і колекцію авто в UA Online. Поїхали! Мій автопарк складається з п'ятьох автомобілів: BMW M5 F90, BMW X5M, Bugatti Veyron Roadster, Maserati Grande Turismo MCG Sport, Rolls-Royce Cullinan.
Екран горить, в асфальті в грі, це мій онлайн.
Якщо хочеш бути на рівні зі мною, то вводь промокод Eclipse. Він дасть тобі гарні призи, з якими ти станеш на крок ближче до мене. Також я граю на 5 серверів, приєднуйся до моєї команди.
Мій світ живий, тут мрії і швидкість одна. Промокод
Сам будинок у мене двоповерховий, всередині дуже затишно. Зараз проведу тур по кімнатах. Вітальня, тут я відпочиваю з друзями. Ванна кімната, тут я релаксую після тяжкого дня. Кухня – обов'язкове місце, де можна перекусити після роботи.
Граю я, UA online, мій світ живий, тут мрії і швидкість.
Вітальня, де друзі залишаються на ночівлю. Спальня – моє улюблене місце для відпочинку.
Словами, цифрами світ оживає. Це не просто гра, це моя країна. UA online, моя вершина.
Спальня, тут ми відпочиваємо разом з дружиною.
Свій, граєш ти, граю я. UA online,
Кімната для майбутньої дитини.
мрії і швидкість одна.
Ось так я і живу. Вище не зміною, тоді скачай гру за посиланням та приєднуйся до мене. Та вводь промокод Eclipse. Всім до зустрічі в наступному відео.
Вечір палає, клавіші співають, словами й цифрами світ оживає. Це не просто гра, це моя країна. UA online, моя вершина. UA online, тут кожен свій. Граєш ти, і граю я. UA online, мій світ живий, тут мрії і швидкість одна.